А це наша річка Стугна. Качки плавають, рибалка. Все начебто красиво. Але ж пройдемо далі. Це ось таке русло, утворене біля людських дворів. Куди стікає вода, потім вона впадає в річку. Сильний запах мильний, каналізаційний. Як ми бачимо, колір води також з милом. Ось качки, які плавають в цій річці. Бачите, як красиво. Але ж вода тут дуже грязна. І також з милом. Хоча наша влада кричить, що вода з цього русла не попадає у річку. Але ж я знаю, що це не так. Ось, наприклад, знову ж таки вода мильна і є труба. Коли вода в цьому руслі підіймається, ну, там буквально треба піднятися на сантиметрів 10. Вона попадає в цю трубу, і з цієї труби куди попадає? Звичайно, в річку. От. А наша влада каже: ні. Це не так. Ось вам, будь ласка, доказ. Ось ще одна труба, дивіться. Це з людських будинків. І знову ж таки, куди вона йде? В річку. Це каналізація з людських будинків. Зараз я вам це докажу. Ось вулиця, мабуть, вулиця Набережна. Ось подивіться, будь ласка. Сморід сильний.
Ось з дворів, будь ласка, стікає. І йде далі. Ось сюди. Потім ось тут виходить. І втікає в те русло. А далі в річку. Ось так. Ось так я прогулявся зараз біля річки Стугна. Бачите, наші місцеві жителі також, я так розумію, совісті взагалі немає. Поврізатися для того, щоб спускати це все в річку Стугна. І своїх унітазів та своїх душів. Помили посуду в річку, сходили в туалет в річку. І вони, щоб ви розуміли, ще те, що я чув, сплачували за це великі кошти, щоб підключитися до цієї каналізації. Ну, в мене взагалі немає слів. Я розумію, це було підключено ще до нашого мера Наталії Олександрівни. Але ж комісію, утворили комісію, пішли, прогулялися по вулиці. Я розумію, що ви тут ніколи не були, але це вулиця Набережна. Пішли, прогулялися разом з комісією, з депутатами. І примусили відключитися від цієї каналізації. Я розумію, тут дуже волого, вода близько, не можна зробити вигрібну яму так, щоб воно в землю йшло. Закопали якусь бочку, туди все стікає, і щомісяця або двічі на місяць викачуємо. Так всі роблять. Так я роблю вдома. Я викачую раз в місяць. Ну, нічого страшного немає. Сплатив, викачав. Це може зробити міський голова. Примусити відключитися від цієї каналізації. Все, крапка. А це найбільша наша проблема в місті. Це сміттєзвалище, яке офіційно закрили ще у 2010 році і активно почало працювати у 2023 році. При тому всьому, що воно має бути зачинене. У 2024 році відкрито кримінальне провадження по даному факту. Але воно надалі працює. Ось гора сміття.
І ми можемо бачити, як людина викидає сюди своє сміття. Ось так. На стовбі ми бачимо, є відеофіксація, де керівники даного сміттєзвалища рахують, скільки автомобілів щодня заїхало, щоб ввечері забрати свою касу.
Франц. Франц.
Найцікавіше, що я побачив в декларації Наталії Олександрівни, це придбаний будинок у 2024 році, 207 квадратів. Адреса не вказана. Я так розумію, це цей будинок, що знаходиться в селі Путрівка. Заробітня плата майже мільйон в рік. Я думаю, бабусям також би хотілося таку пенсію отримувати. І гроші, які зберігає Наталія Олександрівна, більше 100 тисяч доларів. Наразі Наталія Олександрівна вже повністю готується до виборів. Вона співпрацює з волонтерами, з громадськими організаціями, допомагає їм всіляко, я так розумію, також з бюджету Васильківської міської ради. Готується до виборів. Готується до виборів, наскільки мені відомо, вона планує йти в Верховну Раду, народні депутати. Тому що це вже для неї не її рівень. Вона хоче вже бути народним депутатом України. Одного разу вона вже спробувала піти в народні депутати, де її було з ганьбою вигнано з партії Петра Олексійовича Порошенка. Ну, тепер в неї друга спроба. Наскільки мені відомо, вона також буде балотуватися від партії Петра Порошенка, але це не точна інформація. Але ж місто вона так не хоче залишати. Вона планує на своє місце, на міського голову поставити свого племінника. Зараз він секретар Васильківської міської ради, що також не зовсім законно, на мою думку, тому що у них є конфлікт інтересів. Це Богдан Шевчук. Богдан Петрович Шевчук повністю підконтрольний нинішньому Васильківському голові. Тому вони будуть, думаю, співпрацювати, якщо вона буде народним депутатом, а він Васильківським міським головою. Отак. Родинний бізнес. Ну, ось так. Ось так ви побачили, як керує містом Васильківський міський голова. Хоча, я так думаю, що люди самі це все бачать, що відбувається у нас в місті останні 5 років. Ось так. Всім гарного дня!